Сьогодні в мене є така нагода вам розповісти щось про наше даяння, про нашу цдаку. А саме таке, де трошки практичне таке слово, саме про культуру підготовки наших даянь Господу. Знаєте, є різні види культури. От є культура, наприклад, є культура говоріння в мікрофон. Він має бути близько до рота. Є культура спілкування з людьми. Знаєте, коли двоє спілкуються, один має слухати, дивитися в вічі, інший має говорити і давати можливість іншій людині говорити. Є культура спілкування. Є культура водіння авто. Наприклад, коли ви їдете на авто, ви вчасно переключаєте показчик поворота, коли ви пропускаєте людину, яка спішить, хоче десь вклинитися, коли ви миєте машину, це культура водіння. Є культура слухання проповіді. Наприклад, коли проповідник проповідує, в залі люди слухають, кажуть амінь, коли їм зрозуміло все, да? Да. Не сидять в телефонах. Тільки якщо щось дуже-дуже таке щось дуже важливе, правильно? Дуже рідко таке буває. Так, це різні культури. А є культура підготовки наших даянь Господу. Як ми до цього готуємося? Я хочу прочитати одне місце з Біблії. Це книга Левит, 27 глава, 26 вірш. Зараз, секундочку. Мій телефон з мікрофоном мене не хоче впізнавати. Написано, тут написано про жертви, які в Торі, які Господь заповідував відділяти для Бога, і особливо про жертви тварин. Написано, а кожне первородне, що народиться у твоєї худоби, буде Господнє. Тож нехай ніхто не посвячує його, чи це теля, чи це вівця, вони вже Господні. Тут йде мова про те, що якщо у вас є телиця, чи корова, чи вівця, і все, що в неї народиться перше, воно все належить Господу. Так каже Бог про тварин. І це тут є певний Божий принцип. Все, що Боже, воно перше. Все, що перше, воно Боже. Знаєте, я колись, коли прийшов до Бога, дуже давно це було, тоді ще курс був долара 5 гривень, і кожен раз приходив на служіння, да.
Зараз ми за $1 маємо тільки 5 гривень тоді, а зараз цілих 43 чи 42, в кого різні курси. Я приходив на служіння, чув слово про цдаку і згадував про цдаку лише на шабаті. І я так трошки в паніці залазив в свій карман, дивився, що там в мене є, які там є гроші. Їх, як правило, тоді було небагато, тому що люди тоді жили не так заможно, як зараз. І вибирав там якусь, ну, старався вибрати саму там більшу купюру, кидав її. Вона була неспівзмірна там з моєю зарплатою чи з іншими моїми доходами. Це просто були якісь гроші, які в мене були на той момент на шабаті. І інколи таке бувало, що я приходив на шабат без грошей, і коли всі люди виходили вносити цдаку, я сидів, і мені було дуже стидно, незручно, якось так не по собі. Одного разу я, коли ми десь спілкувалися з своїм духовним наставником, ми зачепили тему даянь. Я запитав нього, а як ти відділяєш десятину, пожертвування, як ти взагалі, ну, якби, як в тебе це відбувається? Він каже, що в мене є піджак, в якому я завжди ходжу на шабат. Цей піджак в мене висить в шкафу вдома, і в цьому піджаку є внутрішній карман. І завжди, як тільки я отримую якісь кошти, десь якісь надходження, там, чи зарплату, чи десь якась інше надходження, я зразу відділяю те, що я хочу Богу відділити, і ставлю собі в карман. Чи це понеділок, чи це середа, чи це п'ятниця, будь-які надходження, він їх одразу відділяв і ставив собі внутрішній карман. І завжди, коли він збирався на шабат, він одягав цей піджак, і він ішов з чистою совістю, тому що зрозумів, що в нього все вже відкладено, відложено і все готово для того, щоб прийти і принести Богу те, що Богу належить. Дякую, Саш. Амінь. Нема вже таких піджаків. Знаєте, оця історія про цей піджак мені наскільки вона мені просто сподобалась і десь в пам'яті зафіксувалася, що дуже довго до моменту, поки у нас картки з'явились, там перерахунки на картки на різні, і кожен раз, коли я відділяв в паперовому вигляді там пожертвування чи десятину, я згадував цей піджак, згадував цей внутрішній карман і згадував цей принцип. Дуже довго, роками був практично. І цей приклад для мене дуже такий був яскравий. Про що цей приклад? Це про культуру наших відділень, нашої цдаки, наших пожертвувань. Як ми готуємося до цього? Чи ми в такому стресі приходимо на шабат, згадуємо, що сьогодні буде пожертвування, чи ми готуємося завчасно за тиждень до наших даянь?
В кожного є своя культура підготовки. Зараз з нинішніми технологіями в нас є різні картки, конверти, різні там можливості, різні методи. І кожен може вистроїти, вибудувати свою культуру підготовки. Можливо, навіть скоро ми відкриємо собі якусь банку чи кошельок в біткоїнах і вже будемо скоро не гривнями, не доларами, а біткоїнами приносити Богу наше даяння. Але дуже важливо піднімати нашу культуру нашої підготовки до наших даянь. Да. І дуже важливо пам'ятати, що є принцип, Божий принцип, який ми тільки що прочитали в Біблії. Перше – це Богу, перше – це Боже, Боже – це перше. Написано, знаєте, і ця відповідальність правильно підготуватись до наших пожертвувань, це вона, в нас дуже багато різних є відповідальностей. Хтось відповідає за проповідь, хтось за шабат, хтось за людей, хтось за організацію. Але всі ми відповідаємо перед Богом за наше даяння. І оця відповідальність, вона одна з багатьох. Але будучи вірними в цій маленькій відповідальності, Господь нас зможе використати в чомусь більшому. Як написано в притчах про таланта, в притчі про таланти, написано, що каже Господь своїм рабам, які були вірні, він каже: ти вірний і добрий раб, ти був вірний в малому, поставлю тебе над великим, війди в радість свого пана. Тому давайте ми будемо піднімати нашу культуру підготовки до наших даянь, до наших відділення наших десятин, відділення наших пожертвувань і вірити в те, що Господь завжди буде залишати наші скарбниці, наші кошельки, наші кармани, наші кладовки наповненими Божими благословіннями.